Всім привіт! Сьогодні у нас знову зима, 9 лютого. І ось так у нас вже засніжило. Сніг вале, снігу вже багато, але я думаю, він розтане, тому що плюсова температура. І завтра теж у нас плюс, йде потепління. Ну і ось так знаходжуся в теплиці, он уже скільки снігу під теплицею. Ну, він ось ще трішки і буде з'їжджати. Зараз подивлюся, скільки градусів у теплиці. Так, 2 градуси тепла. Це дуже холодно. Але буду далі потрішку чистити полуничку і трішки поговоримо. І так, сьогодні поговоримо про народні методи. Я розумію, всі хочуть виростити якомога екологічно чисту продукцію для себе, для своїх рідних, для продажу. І я, звичайно, в тому числі. Я стараюсь використовувати якомога менше хімічних препаратів, але, звичайно, на таких об'ємах зовсім без хімічних препаратів не обійтися. Якщо у когось невеликі об'єми, то це доволі дієвий спосіб, коли погода дозволяє. Якщо ж погода не дозволяє, то буває, що не можна обійтися і без хімічних препаратів. Головне видержувати строк очікування і всі обробки завершити до цвітіння. По цвіту можна використовувати тільки вже біологічні препарати, і які не шкодять бджілкам. Але до цього часу я зазвичай усе закінчую з усіма обробками, крім препаратів від сірої гнилі. Ну і так, народні методи. Народні методи від хруща які? Це збирання вручну, робити ловушки для хрущів, які вилітають навесні. Зазвичай вони вилітають тоді, коли перед тим, як настане уже жарко і буде вже тепло, от тоді починається літ хруща. То, звичайно, якщо ми якомога більше їх знищимо, знищувати можна Ставити якийсь таз, вішати лампу, і вони туди будуть летіти і попадати в ці ловушки. Також хрущ боїться азоту, хоча це хімічний препарат, але його можна використовувати на міждурядді, сипати на міждурядді, і коли буде дощ, і азот буде попадати в ґрунт, то хрущ буде гинути. Це по-перше. По-друге, можна сіяти білу конюшину між рядками, але я не знаю, як, да, пишуть, що можна посіяти, але ж як тоді із загущенням? Ну, все можна пробувати і, звичайно, робити якісь виводи. Також допомагає відлякувати хруща аміак. Ну, аміак — це та ж сама аміачна селітра, але у рідкому вигляді це нашатирний спирт, можна розводити і проливати навіть рослинки. Це буде і підживлення, але ж треба обов'язково бути обережними, тому що перекорм азотними добривами полуниці веде до грибкових хвороб і ураження, звичайно, шкідниками. Так. Також допомагає у боротьбі із кліщом. Це, як я вже говорила минулому році, збирайте цибулиння. Я теж так роблю, я збираю його в мішки, і в мене воно зберігається до весни. Потім можна додати у луночки, де ви висаджуєте, можна від хруща, наприклад, можна проливати розчином один до одного. Ну, наприклад, пів відра цибулиння, пів відра, ну, додаєте води і настоюєте, і потім проливаєте. Але настоювати треба тиждень цю рідину, щоб вона настоялася. І проливати такою рідиною треба один раз в тиждень. Тому, звичайно, це дуже трудойомка робота, така дуже важка. Ну, вибирати, звичайно, вам.
Також у нас такі шкідники, як слимаки. Взагалі, в останні роки, раніше я про них навіть не чула, це ще років 5 назад я про них навіть не чула. А ось останні роки їх просто нашествие. Особливо слимаки люблять кислий ґрунт, такий, як у мене, наприклад, у мене кислуватий ґрунт, тому слимаків просто тьма тьмуща. Але я думаю, вони не тільки на кислуватому ґрунті, вони люблять поселятися скрізь, де є полив. Де сухо, звичайно, там їх майже немає. Але ж без поливу нам не обійтися, тому що рослинки загинуть і урожай ми не отримаємо. Тому буває дієвий спосіб розкладати якісь укриття, проливати землю і на утро збирати їх і знищувати. Також допомагають курочки. Можливо, от у нас таке нашестя слимаків, тому що у нас кури не гуляють по городу. Це буває, але дуже рідко. Тому що вони, крім користі, приносять і шкоду нам. Я маю на увазі кури. Також допомагає вапнування на кислих ґрунтах. Це раз у 3-4 роки вапнування і також просипання попелу. Вапнування ж проводиться десь 3-4 кілограми на 10 метрів квадратний, а попіл десь на метр квадратний, ну, десь столова ложка. Вапнування ж краще, звичайно, проводити восени, але можна, я думаю, що можна і навесні. І також з попелом треба бути дуже обережними, тому що на лужних ґрунтах попіл використовувати дуже-дуже небажано, бо це призводить до засолення ґрунту, і ґрунт ще більше стає лужним. Далі краще сіяти як сидерат гірчицю, вона відлякує слимаків. Також можна 10 грам порошкової гірчиці насипати в 10-літрове відро з водою, розмішувати і проливати ґрунт. Цього слимак не витримує. Довгоносик. Довгоносик збирається вранці вручну. Оприскування ж можна теж проводити попелом.
Настоювати у 10 літрах води десь 2 кг попелу і бризкати рослини. Але я б, мабуть, не так зробила. Ну, це на мою думку. На мою думку, я б по росі просто припудрила рослинки попелом, і так, я думаю, можна було б трішки захистити від довгоносика. Але ж коли нашестя довгоносиків, таких як у минулому році, це дуже важко. Краще, звичайно, примінити якийсь біологічний фунгіцид. Хоча з довгоносиком дуже важко боротися. На його саме краще діє актелік. Так, далі. Да, і ще, коли проводите оприскування, обов'язково треба додати замість прилипача хоча б мило, щоб воно більш прилипало до листочків. Проти довгоносика можна оприскувати настоєм гірких трав. Ну, це таких як гірчиця, можна, мабуть, і гіркий перець, тому що гіркий перець, він гіркий. І, звичайно, я ці от, крім попелу я і цибулиння, я нічим таким не пробувала, але в мене, звичайно, є рецепти. У мене дуже багато записів за скільки років, в мене десь отака стопа таких зошитів, які в мене повністю списані. Ну, раніше ж не було інтернету, тому всі поради, всі якісь рецепти я завжди записувала. І проти кліщів також діє і бордоська суміш, вона негативно впливає на кліщиків. Але, звичайно, ми обробляємо бордоською рідиною тоді, коли кліщик ще спить. Не рано обробляємо. Також спиртовий розчин йоду у 10 літрах води розчиняють 10 капель йоду і бризкають, але ж треба обов'язково попадати, як я вчора говорила, під лист. <clears throat> Також цей розчин йоду захищає від шкідників і хвороб грибкових. Також марганець допомагає бризкати рослину, такий робити розовий слабенький розчин і Оприскувати знешкоджує рослинку від паразитів. Також карбамід, другими словами, це сечовина, 1 столова ложка на 10 літрів води, діє як і добриво, і як інсектицид, і фунгіцид. Навіть навесні я оприскую дерева, але в великій концентрації для того, щоб знешкодити дерева від шкідників, від хвороб. Далі я, звичайно, розкажу і покажу, тому що ми будемо обов'язково цим бризкати навесні, коли установиться вже погода більш-менш і буде сухо, то, звичайно, будемо оприскувати. Так, під час цвітіння бор використовують і як добриво, і як також від комах, і, звичайно, підживлення. Це 5 грам борної кислоти розчиняється у гарячій воді і додається до 10 літрів. Оприскується по листу, можна поливати з лієчки. Якщо ж навіть попаде ця рідина в ґрунт, це буде тільки плюс. Але завжди пам'ятаємо, що переборщувати ніколи не можна. Також допомагає відвар полині від шкідників, 2 кг подрібнити і залити 10 літрів води, закип'ятити, процідити і потім оприскувати наші рослинки. Від кліща ж також допомагає і цибулиння, якщо оприскувати цибулинням 200 грам на 10 літрів настоять. Настоювати треба десь 3-4 дні. Листя тютюну 2 кг на 10 літрів води закип'ятить. Це буде від павутинного кліщика. Також часник в такій же кількості, як і цибулиння, використовують 200 грам на 10 літрів води, але настоюють вже не 3-4 дні, а добу. І також допомагає відлякувати комах кульбаба на 10 літрів гарячої води 800 грам подрібнити цієї зелені і 5 годин настояти. Заливати гарячою ж водою І настояти, і потім вести оприскування. Також від кліщика допомагає бадилля томатів. Я не знайшла норму, але я думаю, можна взяти у произвольній формі, залити кип'ятком, подрібнити це бадилля, залити кип'ятком, настояти 4 години і після прокип'ятити ще 30 хвилин. І оприскувати проти кліщика. Також проти кліща допомагає гіркий перець, 100 грам подрібнити і додати 100 грам води. Прокип'ятити годину і настоять 2 доби. Такий же розчин розводять 1 до 20 і використовується для оприскування. Також від сірої гнилі на 10 літрів окропу 100 грам гірчичного порошку настоять 3 доби, розвести у 2 рази водою і проливати. Борошниста ж роса, пижма 75 грам сухої, якщо ж ви берете сиру, то значить пів кілограма, плюс 10 літрів води, добу настоять і прокип'ятить 20 хвилин. Розбавляти ж 1 до 5 і оприскувати від борошнистої роси, і також цей розчин допомагає від кліща. Так, сіно також залити 3 літри води, плюс 1 кілограм сіна, настоювати 6 годин. Пролити з лійки від борошнистої роси або оприскувати із оприскувача. При використанні ж можна додати мило. Від кореневих всяких гнилів проливати можна фітоспорином. Да, також мені писав один підписчик, що від гнилів дуже добре допомагає хвощ, польовий хвощ. Хочу попробувати в цьому році. Я думаю, в кожного є польовий хвощ, де росте. Це такі рослинки з таким, як хребет на вид. От таке стебло. Якщо це я правильно думаю. Також допомагає попіл. Попелом я користуюсь давно, і в мене виходить, тому що в мене ґрунт трішки підкислений. Тому використання попелу в мене добре впливає на полуницю і, ну, нема ніяких проблем у мене з цим. Буває, що на інших ґрунтах Попіл негативно впливатиме, тому треба дуже обережно його використовувати, попробувати трішки. Якщо все добре, то використовувати можна і долі. Особливо навесні після чистки. Після того, як я проводжу бордоською сумішшю оприскування, після цього я зазвичай проводжу ще опудрювання попелом. Під кущики, ось коли полуничка почищена, в оцей отвір, так, притрусити, припудрити, так сказати. І це буде і добриво, і попіл буде захищати від, буде діяти як антисептик. Взагалі я попіл збираю всю зиму, у мене вже стоїть багато мішків набраних, тільки його треба правильно зберігати. Зазвичай оцим порошком сіруватим я проводжу опудрювання рослинок, а от оте, що залишається темненьке, такі недогорілі частиночки, то дуже гарно використовувати замість добрива. Його хорошо приміняти як добриво, от коли ви почистили полуничку, і перед тим, як ви будете рихлить, взяти, просипати, отак припудрить гарно. І, ну, не гарно, не отаким слоєм, а трішки, чуть-чуть. І потім проводити рихлення. Це стосується тієї полунички, яка, звичайно, на землі. А для отакої полунички я зазвичай нічого не сію, я припудрюю всім тим, що є, і воно захищає і від грибкових хвороб, і також іде як добриво. Але ж багато не можна. У мене колись чоловік допався і насипав навесні, просто посипав так попелом, ну, не жаліє. То полуниця в мене там згоріла. Почала чахнуть, чахнуть, так я з неї і урожаю і не діждалася. Це було вже давно, і тепер ми використовуємо з обережністю попіл, тому що у всьому є міра і всьому є якесь розумне відношення до цього. І також я використовую ще як підживлення молоко, хто зі мною давно, то знає.
Норма произвольна, кому стільки не жалко, можна і літр молока вилити на відро води, додати туди йод. Йод можна додати навіть до 30-40 капель. Я пробувала, нічого не горить. Головне, треба працювати таким розчином обов'язково у пасмурний день або ввечері, щоб сонечко не попадало. Тому що ну, велика концентрація, наприклад, йоду, або якщо туди додати ще аміачну селітру додають, то столову ложку не повну, не без горки. І таким розчином можна бризкати. Да, і ще можна додати туди і борну кислоту. Я додавала, все добре. І не було ніяких проблем із полуничкою. Але кожен використовує, пробує. Я просто призиваю вас просто взяти, розчинити якесь, що ви будете пробувати, і попробуйте на малій кількості рослинок. І подивіться 2-3 дні. Якщо все буде добре, бризкайте цим далі. Тому що те, що пишуть в інтернеті, зазвичай не завжди підходить усім. Звичайно, кожному треба вибирати самому, хто чим буде користуватися. Інколи буває і достатньо і навіть отаких простих засобів, якщо полуниця не запущена, якщо немає багато шкідників, якщо погода в нас гарна, якщо нема такого великого нашестя шкідників, то доволі можна успішно використовувати і такі народні методи. Ну, не завжди так виходить. Треба, звичайно, дивитися, тому що якщо ви зразу можна використовувати отакі народні методи, а тоді, коли розведеться цей кліщ, якщо його будуть колонії вже, то, звичайно, дуже важко, а інколи навіть неможливо вже спасати рослину. Тому я б рекомендувала використовувати хоча б перші обробки інсектицидами, які хоч трішки поборють саме такий велике таке нашестя, а потім вже користуватися якимись народними біологічними методами. Звичайно, все має право на життя, але не завжди так виходить. Ці ж препарати, які я перечислила, мають такі властивості, як і підживлення. З підживленнями народними методами можна навіть більше отримати нітратів, ніж мінеральними добривами. Але я теж користуюся і перепрівшим навозом, і здебільшого от куриний навоз мені взагалі подобається на полуниці. Це взагалі унікальне добриво, яке використовую я вже давно. І також завдяки куриному посліду в мене немає капустянки, немає такого злісного шкідника, як капустянка. І в куриному посліді завжди є майже всі інгредієнти, які потрібно полунички. І зазвичай, ну, у мене зазвичай виходить якомога менше користуватися мінеральними добривами і також і хімічними. Але ж я ж говорю, це не завжди. Рік на рік не приходиться, тому що бувають такі роки, коли без хімічних препаратів взагалі не обійтися, тому що якщо не користуватися зовсім, то ви взагалі залишитесь без урожаю. Тому треба дивитися на обставини, на погоду. Ну і якщо ви використовуєте органіку, перед збором урожаю не поливайте. Поливайте після збору, тому що якщо полити перед збором, то там, де використовується органіка, нітратів може бути набагато більше, ніж на тій полуниці, яка підживлюється мінеральними добривами, тому що там можна дозувати, а от із органікою там дозувати просто неможливо. Неможливо його виміряти і неможливо знати, скільки чого поступає у полуницю. Всім миру, добра, всього найкращого, все буде Україна. До побачення.